Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостею нашої студії є Інна Мальована, яка є практичною психологинею та локальною консультанткою «Ти як?». І поговоримо ми про таку звану субкультуру, як квадробери. Що це за дивні створіння? Інна, вітаю вас.
Вітаю також.
Інна, квадробіка, що це і хто вигадав цю дивину?
Це дійсно така стала досить такою трендовою зараз культурою і на піки. Ми дуже багато бачимо проявів цієї як умовно субкультури, і нам дійсно хочеться дізнатися, що ж це таке, звідки воно пішло і як воно започаткувалось, тому що у кожної субкультури є свій початок, хтось же ж її починає. Квадробіка – це, якщо розшифрувати це слово, починається квадро 4 і виходить аеробіка, так і залишається. Це трендовий виток субкультури, що поєднує фізичну активність та імітацію рухів і звуків свійських і диких тварин. Основне у квадробіці – пересування на чотирьох кінцівках та виконання трюків стрибки через перешкоди, швидкий біг. Умовно, так як веде себе якась тваринка, яку обере там дитина чи підліток, яку вона хоче вжитися. Що ж, хто ж її започаткував, цю таку субкультуру? Це Кенічі Іто. Він ще з дитинства потерпав від булінгу, від однолітків.
Угу.
І тому, що його дражнили якимось прізвищем, і він вирішив, щоб відповісти на це, навпаки, це підсилити. Ну, якщо ви мене дразните мавпенятком, то я стану цим мавпенятком, щоб, ну, умовно, як, можливо, на зло тим, хто його дразнив.
Угу.
І він почав вивчати, як же ж поводяться себе мавпи, як вони себе ведуть, як вони ходять, ну, як вони взагалі існують. І потім він з часом почав практикувати всі ці трюки, стрибки, як же ж поводиться мавпа, і так започаткувався цей рух. І тому це вже розширилось далі, не тільки мавп почали як це копіювати і вживатися в роль мавпи, але й в інших тварин. І тому зараз вже цей рух розвинувся так, що це може бути фактично будь-яка тварина, і вживаються в цю роль, але там ще якісь нові трюки вигадують, що може це робити ця тварина. Які ж, як зрозуміти, за якими атрибутами, що це дійсно квадробери? Вони найчастіше представники фауни, і вони замовляють собі, там, хто хоче стати квадробером, маски котів, собак, ведмедів, вовків, пухнасті хвостики, ручки налапники, але це також можуть одягати м'які комбінезони і проявлятися в суспільстві.
Інна, а скажіть, будь ласка, а у чому ж різниця між квадроберами і фурі?
Це трохи як схожі течії, тому що вони пов'язані і та, і та з тваринами, але фурі просто, ну, будь-яка людина, у більшості це дорослі, просто переодягаються у тваринку, але вони там не бігають, там, умовно, не пригають, вони не такі, умовно, пригучі або не так можуть робити трюки, які роблять тварини, як квадробери. Тому є різниця, що ми просто передягнулися як косплей, що ми вдягнулися просто у якусь тваринку, і це називається фурі.
Угу.
А от вже квадробери, то вони вже пробують імітувати те, як же живе і може рухатись сама вже тваринка, яку обрав квадробер.
То що ж тоді виходить, що квадробери – це не відхилення і не психічне захворювання?
Виходить так, тому що, в принципі, це субкультура, яка... Ми маємо дуже багато субкультур. Ця субкультура пішла з Японії, і тому ми дуже багато зараз молоді і дивляться японські фільми, і слухають музику, і цікавляться їхнім, ну, життям і стилем, і дуже багато хто хоче туди поїхати, мріє поїхати.
Угу.
Тому там нічого такого, як, ну, тривожного нема, але якщо дитина, наприклад, не знає, що це за культура, а й просто вирішила собі зімітувати, що вона там котик-собачка, і починає вже якось агресивно проявляти натуру цієї тваринки, то це вже недобре, тому що ізначально, як я казала, це культура, яка була заснована на аеробіці і на, ну, квадро на чотирьох кінцівках треба, ну, умовно робити ці там вправи. Але це також і про такі, ну, як я кажу, і про аеробіку, що це про якусь пружність, силу, це не просто там я побув котиком і все. Ну, це більше культура. І тому тут є різниця. Ніхто, в незалежності ти в котика вдягнута, чи в собачку, чи в іншу тваринку, ти не можеш ображати інших людей, дітей, ти не можеш їх кусати. Ну, ніхто вам такого не дав права, що ти там котик-собачка.
Угу.
Ти просто можеш вжитися в роль, дійсно там спробувати, як же ж веде та тваринка і що ж вона може взагалі. Але ніхто не обмежує, ну, ніхто не дає право кусатися. Ця субкультура, ну, субкультури були всі часи. І дітям цікаво долучатися, тому що, по-перше, це вони як умовно приналежать до якоїсь, ну, там, міні-групки, але при цьому, якщо ми говоримо про підлітків, їм хочеться бути і приналежними, ще й до щось такого цікавого, незвичного, і тому це будуть долучатися, але це дуже може бути нетривалий час, тому що вони спробували, ну, да, так поводиться тваринка, да, ну, але воно може не дати рух далі, що це не може там стати постійною субкультурою для когось. А для когось, може, він дійсно буде практикувати це, але екологічно до інших людей. Але крім позитивних факторів, є якісь певні ризики.
Що це, якщо молодь або там, не знаю, підліток, дитина, вона може загратися в це і загратися в цю тваринку і не виходити, от, наприклад, якщо вона більше часу буде в ролі тваринки, то вона менше часу буде в ролі, ну, просто людини, яка живе, якось, ну, щось робить для себе, і тоді їй буде важче адаптуватися в суспільстві, якщо вона от більшість часу буде квадробером.
Угу.
Проблеми з формуванням стабільної особистості, тому що коли ми входимо в роль тваринки, то там на особистості нема. І нам буде важче якось, ну, от коли ми виходимо з ролі тваринки в роль людини, нам важче формувати себе тоді, якщо це буде дійсно на постійній основі.
Інна, а от на вашу думку, приходить дитина до батьків, да, і каже, я хочу замовити собі ту маску, там спробувати себе у ролі квадробера. Яка має бути реакція батьків, чи повинні вони підтримати це, чи якось навпаки?
По-перше, проговорити з дитиною, а що ж таке квадробінг, ну, що це? Але тому що, як я казала, це може бути викривлене уявлення так як і в батьків, так і в дитини.
Угу.
Тому звернутися там до нашої соцмережі і просто почитати витоки, що це за взагалі субкультура, щоб розуміти, а що ж туди належить або не належить. Тому що від того, що дитина там купить просто маску і там нехай буде на лапи щось і хвостик, ну, дитина може їх і таки не використати. Вона може просто якось потім просто вдягнутися і там походити по дому і все, що воно не може і не дойти, а може дойти.
Угу.
Тому важливо перше проговорити всі моменти, потім подумати, ну, що ж може бути за це твариною, і почитати про саму тварину, як вона себе веде в житті, подивитись, можливо, якісь відео, щоб зрозуміти, а чи дійсно я хочу цією бути твариною.
Угу.
Можливо, вона настільки агресивна і вона мені не підходить. Також, ну, дати можливість спробувати, але важливо запам'ятати і пам'ятати в голові, скільки часу може моя дитина з цим бавитись. Якщо це там, ну, цілий день моя дитина квадробер, тоді виникає питання, а коли ж вона буде людиною розвиватися? Тому що це може, ну, спробувати можна, ніхто ж не заперечує. Нехай спробують і тоді зрозуміють, чи вони так можуть робити, чи ні, тому що, як ми пам'ятаємо, це стало відповіддю той, хто започаткував цей рух, на саме булінг. От щоб підсилити його, щоб захистити себе, щоб тебе не ображали.
Угу.
Ну, мене називаєте мавпою, я стану тою мавпою, щоб доказати. І тому важливо пам'ятати і про сенс самого початкового розуміння, що ж це було. Тому що, ну, просто так, ну, можна спробувати. От.
А як же ж та тваринка поводиться? Тому що ми бачимо тільки там на поверхні, бо там як веде себе котик, але спробувати зсередини можна, в принципі, але важливо пам'ятати, скільки часу цьому приділяється і скільки чи виходить дитина виходити з цієї ролі, що вона зняла цю маску, чи вона вже потім не котик і не собачка, що просто людина, яка живе своє життя.
Інна, я вам дуже вдячна, це було дійсно цікаво і корисно, я гадаю. А вам нагадую, шановні глядачі, що гостею нашої студії була Інна Мальована, практична психологиня.